Загорожу річку та й на поставничку, щоб не вилітали пташата черята, пташата черята, сиві голуб'ята, щоб не виносили молодецьку красу. Молодецька краса, хустонька в пояса, за шапку й квітка, в правій руці дівка.
Привіт, Ксеню! Голубонько, що це ти тут примовляєш?
Привіт, Олесю! Замовляю місцину, щоб тут сходка цього літа була.
Ой, правильно, хай біля твого двору буде, а там, де ви восени весіллячко в ньому зіграємо.
Та ну тебе!
Ой, не лукав, бачила, як Роман тебе очицями водить?
Бачила, Олесю, ну.
Ну, а на чужій вулиці сміття та полова, а на нашій вулиці челядь чорноброва.
А на нашій вулиці все рівно та рівно.
Вигравали парубочки кіньми вороними.
А на тій вулиці все яри та круче. Вигравали чорні куці з вулиці ідуче.
Вигравали чорні куці з вулиці йдучи.
Ой, Олесю, подружко, якби ж то все склалося, як серцю хочеться. Хочеш, скажу таємницю?
Ой, дуже хочу.
Я спалила старого деркача, а попіл отут на дорозі порозсипала, бо старі кажуть, що хлопці з усіх кутків дерлися на гульки.
Можна ще веретеном тут покрутити, бо старі кажуть, щоб і хлопці тут так крутилися. Або ж каші пшоняної наварити і тут закопати, бо старі кажуть, щоб кишіло тут.
Привіт, дівчата! Чи не знаєте, чи тут сходи не будуть?
Тут, звісно, Романе, а чого тобі ще тут стояли? Диви, все справджується, а ну йди підтакуй.
Тут, тут вулиця збирається, он ідуть ще.
Розлилися води на чотири броди. Гей, дівки, весна красна, зілля зелененьке.
У третім броді сопілочка грає, сопілочка грає, грання скликає.
Ходімте, хлопці та дівчата, до нашої вулиці.
От іще, тут так хороше, куди ж йти? Ой, виходьте, дівчата, на сей вечір на сю вулицю, весну красну зустрічати, весну красну вітати. Будемо весну зустрічати та віночки сплітати. А віночки сплетемо, хороводом підемо.
Погана місцина для гуляння. Тут і дорога крива, і вітер незатишний.
Вітер незатишний, бо ти його нагнала, бо ти зима.
Зима! Отакої ж, а хто ж весна? З ким боротися мушу?
А мене побореш, бо я весна.
Весна! Ну що ж, поборемося.
Ой, весна красна попід лісом ішла, попід лісом ішла, фартушком трясла.
Фартушком трясла, всім тепло несла, малим діточкам кучечки бити, зрослим дівонькам кросенці ткати.
Малим хлопчикам хрещика грати.
Старим парубкам поле орати.
Весно, весно, що ж ти нам принесла?
Коробочку життя винесла, старим бабам по сидіннячку, молодим по гуляннячку, дівочкам по віночкові, хлопчикам по кийочкові. Принесла вам літочко і зелене зіллячко, хрещатий барвінок, запашний васильок.
Ет, тільки й радості, та ще й сніги наметуть, і морози вдарять.
Зажурилась перепілочка, бідна ти моя голівочка, що рано я з вирію вийшла, а сніги та й позамітали.
Обізвався соловейко, не журися, моя перепілочко, я всі сніги порозмітаю, буде де гніздечко звити, буде де малих діточок плодити.
А чи не пора нам кривий танок станцювати?
Пора!
А в кривого танця та й не виведем кінця, треба його та й виводити, кінця ладу і знаходити, а вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де. А вода по камені, а вода По білому, стихай де, стихай де. Треба його вести, як віночок плести, веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету, веду, веду, та й не виведу, плету, плету, та й не виплету, а вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де. А вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де. Ой, там Романонько копає зіленько, копає, копає, яке є не знає. Копає, копає, яке є не знає, а вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де. А вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де. А вода по камені, а вода по білому, стихай де, стихай де.